Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. З моменту повномасштабного вторгнення Путіна в Україну я був впевнений і про це писав, що Путін рятує своїх кротів і свою владу в Україні від епічного падіння рейтингів Зеленського після купи скандалів, включно з Вагнергейтом, коли рейтинг Зеленського впав до двадцяти відсотків в січні двадцять другого, пише політолог Мирослав Логійко. Путін і зараз продовжує рятувати своїх кротів, свою владу в Україні. Якби Путін не підтримував Зеленського, то він міг би легко зупинити бойові дії, підписати якусь угоду про тимчасове перемир'я, дати спокійно провести вибори в Україні, щоб замінити Зеленського. Але після підписання угоди та тимчасового перемир'я з фіксуванням результатів рейтинг Зеленського без скандалів з крадівництвом, без скандалу і знищенням незалежності НАБУ і САП, без майдану з картонками полетів би в прірву п'ять-вісім відсотків ядерного електорату. Дії Путіна свідчать про його підтримку Зеленського і Єрмака, їх саботажу захисту України, підтримку їх підривної діяльності проти України. В той же час Анна Оскомина з посланням на Реву пише наступне. Сьогодні тридцять депутатів Верховної Ради України фігурантами кримінальних розслідувань, які веде НАБУ. Сьогодні віце-прем'єр, колишня міністерка юстиції Стефанішина є не просто фігуранткою кримінального розслідування. Вона є обвинуваченою, в неї не тільки підозра, в неї ще обвинувальний висновок, який має суд розглядати. Візьміть ситуацію з Павлом Кириленком, керівником антимонопольного комітету. Там взагалі чудова ситуація була. Він же був головою Донецької обласної військової адміністрації. В дев'ятнадцятому році Зеленський призначає, журналісти питають Зеленського, як ви так могли його зробити? У нього ж рідний брат не просто бойовик в Д Н Р, він в М Г Б Д Н Р чуть не очільник. Ну ви ж розумієте, каже Зеленський, в Паші складна ситуація, так складно все в родині, він так переживає, але він з ним не розмовляє. Це стосовно того, що в когось там батько має паспорт Російської Федерації, то вже страшна загроза нацбезпеці. А у Кириленка рідний брат бойовик Д Н Р високопоставлений, це нормально, керівник прифронтової області. Поки він керував областю, наша контрольована територія зменшилась вдвічі, в тому числі через те, що Паша не побудував укріплення. Чого він не побудував, не зрозуміло. Чи просто він такий криворукий, рукожопий, чи тому, що він з братом домовився, ми не знаємо. Це ж С Б У повинно було розслідувати правильно. Його Зеленський призначає керівником антимонопольного комітету. І тут з'ясовується, що він же ж нажив аж двадцять об'єктів нерухомості на загальну суму п'ятдесят чотири мільйони гривень. Поки він там нацарював трошки в Донецькій області, там укріплень нема, а двадцять об'єктів нерухомості є. І коли його запитують, звідки гроші, він каже, фортеці будував в інших місцях, каже. Так це ж мої родичі малину вирощували, на малині я піднявся, кримінальна малина якась, от і його, значить, НАБУ притягає до відповідальності. Я нагадую, Зеленський кричав, жоден підозрюваний в корупції не вийде під заставу, це в його програмі. Ну, Паша вийшов під тридцять мільйонів гривень застава, це ж не про Пашу він казав, правильно, що підозрюваний в корупції не вийде. І нічого його навіть від посади не відсторонили. Зараз дуже багато ми чуємо, чому НАБУ таке неефективне. Кажу, а значить, що неефективне. НАБУ піймало на хабарі голову Верховного суду Князєва, порушило кримінальну справу, веде розслідування. НАБУ веде кримінальну справу проти екс-керівника, тоді він ще був керівником Національного банку України Шевченка, втік за кордон. Це ж не НАБУ його випустила, а прикордонники, які підпорядковані президенту Зеленському. Дмитро Сенніченко, фонд держмайна, він теж утік. То це НАБУ його випустило, чи це прикордонники, яких Зеленський контролює, а він, за даними НАБУ, завдав збитків на десять мільярдів гривень.
тридцять народних депутатів, головна антимонопольного комітету Кириленко, Стефанішина, віце-прем'єр-міністр Чернишов, віце-прем'єр-міністр. А чого ж вони всі не сидять? Отут давайте поставимо питання, чого Стефанішина не сидить? А відповідь дуже проста, проти неї вже ведеться терміново Вищий антикорупційний суд слухання. Воно в суд не доходить, а от не хочу і не піду. Доставити її туди має Нацполіція, але вона чомусь її в наручниках не доставляє. Тут це до кого питання, до НАБУ чи до президента Зеленського, який є гарантом Конституції, і він її в цей час нагороджує орденом другого ступеня, до речі, за заслуги, відправляє, значить, в Америку представником України з прицілом на посла. Чого вона не сидить, виникає питання, а хто в цьому винен? Це треба до НАБУ питання ставити чи до Зеленського. Візьміть Чернишова, він приїхав його для того, щоб не заарештували біля кордону, охороняли гурівці СБУшники. Щоб, не дай Боже, йому там нічого не зробили. Привезли його в Київ, його викликають в суд, мовляв, іди, буде запобіжний захід. А він каже, відчепіться, у мене засідання Кабміну. І Шмигаль пише листа до Вищого антикорсуду, відпустіть Чернишова, бо без Чернишова ми не можемо провести засідання Кабміну. Ви можете собі таке уявити? Тобто я до чого, що всі ці люди не сидять, тому що президент особисто блокує будь-які антикорупційні розслідування щодо своїх друзів. І питання про те, чому вони не сидять, треба ставити не до НАБУ, а до Зеленського персонально. Чому врешті-решт Володимир Олександровичу все це набридло, він вирішив небо як муху прихлопнути. Давайте все це закриємо, все закриємо. А що, я так хочу, я ж цар і Бог. Отут з ним приключилось те, що приключилось з Януковичем, коли він відмовився підписувати угоду про асоціацію. Він думав, що там три студенти вийшли, ялинку поставили, посиділи і розійшлись. Зеленський теж так думав, але суспільство воно відчуло, що це рубіж і що це останнє, що вони ще не демонтували із завоювань Майдану. Люди вийшли з картонками, але вони вийшли. Коли він побачив цих людей, особливо коли вони почали кричати «Зеля чорт», він злякався і тут же згадав Януковича. А чим же закінчилося для Януковича, самого легітимного, двічі несудимого це все? А після цього, знаєте, копняк від європейців прийшов одразу, тому багато з тих людей поставили на кон свою репутацію, мовно кажучи, Урсула фон дер Ляєн. Вона ж не просто так підтримує Україну і критикують самій Європі за те, що вона твердо стоїть за підтримку України. Макрона хіба немає проблем через Україну чи в Стармера. Але вони стоять, і тут подарунок від Володимира Олександровича прилітає як ніж у спину. Тож він написав не тільки від себе, він підставив всіх наших друзів в Європі. Кінець фрагменту. Зверніть увагу, як непокаране зло самовідтворюється і множиться. Екс-очільниця Донецької області Павла Кириленка, який намародерив на непробудованих фортифікаціях і прямо з цим корупційним багажем був призначений на дуже жирну посаду голови А К М У, бляха, це ж наче козла у город, а коли за дупу взяли, просто вийшов під заставу. Тепер буквально повторюється з екс-очільником Луганської області Гайдаєм, який так само мародерив на дронах під час війни. Бо що б мало б Гайдая отримувати від такого мародерства, дуже переконлива байка про малину, якою Кириленко виправдовувався, чи мізерний порівняно з намародереними статками розмір застави Кириленка. Кирила Шевченка Зеленський також призначив головою ен бе у, достовірно знаючи, що за ним тягнеться корупційний шлейф.
Ми ж не віримо, що С Б У проводила належні перевірки і не доповіла президенту, і покривав, коли виплили оборудки з Укргазбанку, і втеки, втекти йому дозволив. Ключове не в тому, що НАБУ неефективно працює, в тому, що за активно заважає, підозрювані не сидять. Зеленський персонально покриває їх, винагороджує посадами, нагороди за можливістю втечі за кордон. Це не ізольовані випадки, це система, система свідомо створена Зеленським. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.